Доброго дня, мої любі малята! Давайте разом зі мною вивчимо віршик, який називається "Осінь". Ліс гостинно закликає. Нас грибами пригощає. Неба потускніла просень. У права вступає осінь. І ще раз повторимо. Ліс гостинно закликає. Нас грибами пригощає. Неба потускніла просень. У права вступає осінь. Малята, а я чекаю на ваші віршики. А я вам кажу до побачення, до нових зустрічей.